У вівторок, 19 серпня, у Сумах провели обласний форум під назвою «Смак змін. Сучасні підходи до організації шкільного харчування», який зібрав амбасадорів реформи, представників Міністерства освіти і науки України, органів управління освітою та навчальних закладів, керівників районів і громад Сумщини, відомих українських кулінарних експертів, аби обговорити нагальні питання впровадження важливих змін, презентувати кращі практики, обмінятися досвідом та визначити пріоритетні напрямки подальшої роботи.
Ще в 2020 році за ініціативи першої леді Олени Зеленської була започаткована реформа шкільного харчування. І це не просто рішили, тому що щось треба змінити, щось трошечки. Причиною було здоров'я наших дітей. І на сьогоднішній день ви знаєте, що прийнята стратегія, прийнята обласна програма і важливі питання, тому що просто організувати харчування дітей, щось змінити, це дуже комплексний підхід.
Дійсно, це дуже важлива програма державна, анонсована першою леді Оленою Зеленською ще на 2020 році, яка почала свою реалізацію у 2023 році, більш практично з прийняттям програм. Хотів би сказати, що це питання піднімалось, і ми дякували нашому президенту під час робочого візиту. Ви знаєте, він відбувся 6 серпня на Сумщині. Підтримали і Сумщину, зокрема, враховуючи нашу безпекову складову, і ми вже маємо розпорядження про виділення 25 мільйонів на вересень для того, щоб забезпечити вже харчування не лише перші-четверті класи, а 5-11 класи. Ніхто ніколи не відмовлявся і не розмовляв про те, що дітей не треба харчувати. Но ми дякуємо наразі першій леді, керівництву держави для того, що ця програма набула сучасного, модернізованого сенсу. Вона має на меті не лише сам факт харчування, а якісного харчування, безпекової складової, оскільки дійсно, незважаючи на те, що в нас йде війна, незважаючи на те, що ворог намагається знищити і нашу цивільну інфраструктуру, нашу свідомість, він намагається зламати і зневірити нас в нашій перемозі, що в ньому не вдається. І це вкрай важливо, що незважаючи на ті виклики, які стоять перед нами, передо мною і перед вами, дякую громадам за підтримку. Це і безпечне небо, і це підтримка наших складових оборони, але життя триває, і діти – це наше майбутнє. Тому це дуже важливо. Я дякую всім, хто активно долучається до цієї програми і долучається не тільки через призму, що це якийсь наказ або імперативна норма. Я впевнений, що кожен з вас тут присутній, однодумці з нами, і ми свідомо рухаємось в одному напрямку заради наших дітей. Я впевнений і переконаний, що Сумщина, вона не буде там пасти задніх на цьому напрямку. Ми в цьому зацікавлені, і обласна Влада і громади на місцях.
Реформа шкільного харчування, що впроваджується вже 5 років поспіль, спрямована на перехід до здорового харчування з покращеним раціоном, зокрема, шляхом обмеження шкідливих продуктів, а також впровадження нових рецептур страв зі зменшеним споживанням солі, цукру, трансжирів та збільшення кількості овочів, фруктів, молочних продуктів, м'яса і риби у меню.
Більш важливої для здоров'я людини справи для того, щоб це була саме профілактика, а не якось боротьба із наслідками, це є здорове харчування, тому що це є базис і основа, власне, нашого здорового організму. А діти, так як це наше майбутнє, і побудувати в них звички здорового харчування для нас є першочергова задача, щоб привчити їх до меншої кількості солі, щоб вона не була надлишковою, до мінімальної кількості цукру, щоб знову ж таки цей продукт не впливав на їхній організм, не привчати їх з маличку до цукру. І це є два основні елементи власне, в цій реформі, з яких ми розпочали. Але це є комплексний підхід, тобто ми забираємо такий процес, як смаження на олії, тобто коли утворюються канцерогени. Ми вводимо паровий процес приготування, тобто більшість страв ми готуємо або на пару, так як це буде відбуватися сьогодні в нас, або ми їх просто варимо чи тушкуємо, тобто більш лагідні, власне, термічні процеси для обробки їжі. Вони дозволяють готувати їжу, скажімо так, більш лагідно і зберігаючи в ній всі поживні речовини, і таким чином ми рухаємося саме в сторону здорового харчування. Ну, а важливість реформи в цей дуже важкий для нашої країни час – це, знову ж таки, що в нас може бути важливіше в майбутньому, як не діти. Тож ми повинні всі свої зусилля зараз покласти, власне, на те, щоб ці дітки, особливо у вашому регіоні, у прифронтових територіях, отримували гаряче харчування, бо з досвіду ми знаємо, що деякі родини навіть немає такої можливості, щоб щодня годувати гарячим обідом своїх діток.
Від теорії виконавчий директор Національної асоціації громадського харчування Іван Янчишин перейшов до практичної демонстрації та особисто провів майстер-клас приготування блюд з нового шкільного меню, які згодом усі бажаючі могли продегустувати.
Власне, за моєю спиною знаходиться ця техніка, яка в цьому прекрасному навчальному закладі встановлена для реалізації і в рамках реалізації проекту реформи шкільного харчування. Ви бачите за моєю спиною, власне, кухню кулінарного хабу і опорної кухні, тобто це такий комплексний підхід, де, власне, студенти зможуть навчатися, а також професійні кухарі зможуть готувати гарячі обіди для дітей громади.
І забезпечувати цими гарячими обідами, власне, всіх, хто цього потребує. Тож сьогодні ми приготуємо з дівчатами, з прекрасною командою, працівниками цього чудового навчального закладу обід з таких страв, як борщ, пісний з чорносливом, рис з тмином і котлета із скоринкою, запечена, прошу звернути увагу, без грама олії. І також у нас буде салат винегрет і узвар, який зараз вже приготований, охолоджується в технологічному обладнанні в шокері для того, щоб прохолодні напої до обіду отримали гості цього форуму.
Захід став справжнім стратегічним майданчиком для колегіального напрацювання подальших кроків якісного покращення системи харчування дітей у навчальних закладах Сумщини.
Будь-які зміни, будь-яка реформа, яка стосується дітей, на їх покращення, на поліпшення умов, на безпечні умови, на покращення, от як сьогодні, харчування, вони, звичайно, сучасні, необхідні в будь-який період, навіть в такий важкий час, як сьогодні. Ця реформа, вона і спонукає до покращення, і зобов'язує до поліпшення умов. Але головне те, що ті моменти, які вже були впроваджені цією реформою в навчальних закладах, вони гарно сприймаються нашими дітьми, які з задоволенням куштують, відвідують. І взагалі переміна, оновлення – це дитяча психологія. Їм це цікаво, їм це подобається, а головне те, що воно й корисніше.
Сумська міська територіальна громада долучилася до реформи шкільного харчування і, дякуючи міській раді, були виділені кошти на розробку проектно-кошторисної документації для 10 харчоблоків, для 10 шкіл, в яких буде повна термомодернізація харчоблоків. Були вибрані експертною комісією Міністерства освіти 8 шкіл, в яких розпочалися ремонтні роботи. На сьогодні ще в закладах загальної середньої освіти завершились ремонтні роботи харчоблоків, де з 1 вересня всі учні цих шкіл і не тільки будуть харчуватися в їдальнях і в закладах освіти. Важливо, щоб діти, перебуваючи в школі, отримували повноцінне гаряче харчування, тому ми будемо працювати над тим, щоб це відбувалося. Я думаю, що це нам вдасться.
Система харчування учнів на сьогоднішній день одне із пріоритетних питань як держави, так і на місцях. Тому саме реформа харчування стоїть Завданням не тільки закладу освіти, але і громади, тому що протягом величезного терміну української освіти питанню харчування приділялося настільки багато уваги. Наші харчоблоки на сьогоднішній день не модернізоване, технологічне обладнання 100% застаріле, і тому реалізовувати нові підходи до харчування, до технології приготування дуже складно. Тому саме сьогодні на часі потрібно змінити не тільки філософію харчування, а змінити умови, в яких буде готуватися їжа і умови, в яких діти будуть харчуватися. Тому сьогодні й стоїть питання оновлення саме території, да, оновлення саме локації, де відбувається харчування дітей, формування нових підходів, оцінювання правильності харчування, дитячого саме харчування. Тому модернізація харчоблоків, не дивлячись на ті складні умови, на яких ми сьогоднішні перебуваємо, це одне з першочергових завдань закладу освіти, ну і держави, звичайно, без держави ніяк ці процеси не можуть відбуватися. Тож сьогодні я тут, наш харчоблок на сьогодні модернізований, ми маємо сучасне освітнє середовище, яке забезпечить новітні технології приготування їжі, звичайно, створить умови для якісного приготування якісного, корисного харчування продуктів їжі для дітей і, звичайно, сприятиме формування в учнів філософії правильного харчування, а вже через дітей, через наших учнів вплив на родини, на сім'ї. І це такий, знаєте, глобальний проект, в який ми віримо і впевнені, що у нас все вийде.
Реалізація будь-якої реформи матиме позитивні наслідки, якщо її підтримують на всіх рівнях – державному, регіональному, місцевому. Тож питання стану шкільного харчування та впровадження реформи перебуває на особистому контролі голови Сумської обласної військової адміністрації. Олег Григоров запевнив, що цей процес буде максимально прозорим, аби запобігти зловживанням та підвищити довіру громадян.
Ви бачили, що сьогодні на нараді були запрошені начальник управління Держпродспоживслужби, і ми відповідно готуємо звернення, відповідну нараду про залучення цієї державної установи до перевірки якості харчування. Незважаючи на ті мораторії, які є, ми вбачаємо тут певні ризики і вважаємо, цей мораторій не повинен розповсюджуватися для дотримання якості харчування і, не дай Боже, недопущення фактів отруєння дітей або інших негативних наслідків. Більш того, ми плануємо відповідно провести нараду, залучити правоохоронні органи. Ми плануємо Не розпочати, а активізувати роботу групи «Прозорість і підзвітність» для того, щоб процеси були максимально прозорі. Звісно, ми будемо звертати увагу Держаудитслужби і інших відповідних органів, як обласна державна адміністрація, як модератор цього процесу, для того, щоб врахувати всі можливі ризики. І ще раз підкреслюю, для того, щоб це таке дуже гарне діло по забезпеченню харчування, не дай Боже, не стало для кого джерелом особистого незаконного збагачення. Ми будемо залучати максимально державні, правоохоронні і всі відомства і структури, які вповноважені забезпечувати відповідний державний контроль для того, щоб дійсно забезпечити і нульову толерантність для корупції, і забезпечити якість харчування.
Запровадження нової системи харчування в контексті реформування української школи – справа не одного дня і потребує значних зусиль та ресурсів. І тільки завдяки спільним зусиллям усіх учасників проєкту, влади, освітян, учнів та батьків вдасться досягти позитивних результатів, що покращать якість життя.
Зараз проходить такий осінній марафон заходів по підготовці до нового навчального року, тому ми виділяємо пріоритети, які є в освітній галузі. Ми на них наголошуємо, будуємо плани на цей навчальний рік. І тому я дуже вдячна нашим освітянам, які є агентами змін, які впроваджують нову українську школу, які впроваджують харчування, які модернізують харчоблоки, які підтримують дітей, які займаються дистанційною формою навчання і змішаною. Тих освітян, які стали будівельниками і будують зараз, і облаштовують укриття, і створюють безпечні умови, і створюють інформаційну безпеку, і підтримують ментальне здоров'я наших дітей. Тому дуже велика подяка освітянам і також батькам, тому що в такий складний час, коли ми займаємося в більшості змішано, ми розраховуємо на таку співпрацю вчителів і батьків. Тому результат якраз цієї співпраці і буде щаслива наша дитина.
Я б хотів би, користуючись нагодою, подякувати всім нашим освітянам, всім нашим голівам громад, які, незважаючи на ті безпекові складові, на ті ризики, які існують на нашій рідній Сумщині, оскільки ми відмічаємо, за минулу добу було 19 годин тривала повітряна тривога, незважаючи на це, ми досить успішно спільно командою реалізовуємо ті заходи, анонсовані на рівні держави, і які мають на меті це забезпечення харчуванням наших дітей. Тобто це інвестиції в наше майбутнє. Здорове харчування – це інвестиції в наших дітей. Тому я хотів би сказати, що саме Сумщина і інші прифронтові області, виконуючи ці завдання в тих умовах, ну, можна сказати, що за певних обставин це вчинок, це подвиг наших освітян.
У підсумку обласного форуму було підписано важливі меморандуми про співпрацю між Національною асоціацією громадського харчування та освітянами Сумщини задля розвитку кадрового потенціалу та підвищення кваліфікації кухарів.